Так, друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами в цьому ролику поговоримо про ситуацію на ринку, поділюся з вами своїми думками, що я сьогодні бачу і що, можливо, які сценарії будуть далі відбуватися. Розповім вам, коли відбудеться той самий альтсезон, наведу аргументи і також поговоримо взагалом, що на ринку зараз є і які ситуації вже були подібні на історії, так, коли вже раніше це відбувалося. Тож, бажаю вам зараз приємного перегляду, ролик буде корисним, надіюсь, для вас, тому обов'язково підписочка, лайкос і поїхали. Отже, друзі, золото поставило своє максимальне значення і бачимо першу корекційну хвилю на десять відсотків. Що це взагалі означає? Це означає, що структура в нас, скоріше за все, реалізувалася, структура, структура чашка з ручкою. Так, я вам розповідав ще давно, що є потенціал, і ці структури, як би вам там не хотілося зараз це не вірити, так, розповідати, що це не працює, але ось ця закономірність, так, вона в трейдингу є, так, що воно відпрацьовує з часом. І також є взагалі фундаментальні дані, що ліквідність спочатку перетікає в безпечні активи. Ми з вами побачили, що золото поставило своє максимальне значення, і як дивно, побачили таке співпадіння, що на ринку з'явилося багато бажаючих людей купувати золото. Ви бачили, які були черги і в Австралії, і у В'єтнамі. Бачили, що люди купували, стояли в чергах, щоб купити золото, щоб зберегти свій капітал. Я також розповідав це про цю ситуацію в своєму телеграм-каналі. Розповідав, що психологія людей, їхня психологія не змінюється. І вони завжди будуть купувати тільки на зелених палках. Тоді, коли вже стане очевидно всім, стане всім понятно, зрозуміло, що це потрібно, цей актив потрібно мати в своєму портфоліо. Так, психологія на ринку, на жаль, не змінюється, друзі. Ви це самі прекрасно бачите. І золото поставило максимальне значення. Саме головне, друзі, що воно за останній рік виросло на сто двадцять відсотків, показало прибутку. Так, золото, золото, безпечний актив сто двадцять відсотків. Я вам зараз розповім більш такий позитивний сценарій, так, і більш консервативний сценарій, який може зараз нас цілком, ймовірно, що він уже зараз відпрацьовує. Дивіться, я більш негативний для нас це те, що золото, можливо, ще не досягнуло своїх максимальних значень, і, можливо, ще пік ейфорії буде на, в майбутньому, так? І я це наводив також аргументом, показував, що структура по золоту може реалізуватися до дев'яти-дванадцяти тисяч доларів за унцію. Це якщо взяти дуже позитивний сценарій, тому що це ніхто зараз не враховує, але, друзі, якщо в нас буде в подальшому медвежий цикл великий, так, велика взагалі падіння ринків, Засадка людей в ринок, то відповідно потрібно розкачати активи, активи всі по максимуму, в тому числі і індекси ес енд пі п'ятсот, в тому числі індекс NASDAQ. Ви бачите, що вони продовжують рости, і ліквідність в ринку поступає. Це при тому, що в нас ще не було основного зниження відсоткової ставки. І зараз найближчим часом ми побачимо з вами пом'якшення, тобто пом'якшення кредитно-грошової політики, і це означає, що буде відкритий прилив ліквідності в ринок. Тобто знову ліквідність буде поступати, хоча й вона вже до цього поступала, і ми бачили з вами уже ріст активів, так, наскільки вони виросли. То що буде, якщо дійсно в нас уже зараз почнуть агресивно знижувати відсоткову ставку? Просто потрібно це усвідомити, так, і подивитися на історію, що вже було. У двадцять першому році, друзі, коли золото також росло, воно виросло на шістдесят відсотків. І як тільки воно почало коректуватися, тобто ліквідність кудись же ж, вона не може просто зникнути, кудись ліквідність переходить. Так? Куди вона переходить? Вона переходить у більш ризиковані активи. Спочатку у нас росте золото, росте також індекс ес енд пі п'ятсот, індекс NASDAQ, тобто ростуть більш такі консервативні активи. Потім ця ліквідність поступово пере-, починає перетікати вже більш ризиковані активи. Ми бачимо з вами також ріст на біткоїнові. І я також показував структуру на золотові, що в нас, е, цілком ймовірно, що пік поставлений. Якщо це дійсно так, і пік по золоту в нас уже зараз є, друзі, то цілком є великий шанс, що найближчим часом ми з вами побачимо параболу по біткоїнові. Я вам порівнював ці структури уже два, уже багато разів на Ютубі показував, так що два цикла підряд, уже коли біткоін росте, е, показує свій параболічний рух, золото починає коректуватися. Тобто можна сказати, що це співпадіння чи не співпадіння, але це працює. Так, я вам показував на графіку безліч аргументів, також розповідав, що золото досягає максимальних значень, через певний проміжок часу на біткоїнові відбувається параболічний рух. Так, це при тому, що сьогодні біткоін уже не шістнадцять тисяч доларів коштує, не двадцять, а вже сто тисяч доларів, друзі. І ліквідність починає, починає перетікати в більш ризиковані активи. Це також видно на індексові Russell дві тисячі. Я вам також показував ці аргументи, розповідав, що індекс, коли пробиває свої максимальні значення, які були з попереднього циклу два-три роки назад, це також знак того, що великі гравці, вони з'являються, в них з'являється інтерес до високоризикованих активів, в тому числі це акції, альткоїни, криптовалюти, так, тобто це загалом більш ризиковані такі активи. І на історії, після того, як золото ставить пік, у нас починається агресивний притік ліквідності в більш ризиковані активи. І ми в тому числі прилив ліквідності на альткоїни. Друзі, це було вже два цикла підряд. У дві тисячі сімнадцятому році, у дві тисячі двадцять першому році ми бачили з вами зріст. Зріст перший йде на біткоїнові, так, основна хвиля розпочинається, де ставиться максимальний пік і ставиться також, починають рости альткоїни. Тобто ліквідність також перетікає вже агресивніше в альткоїни. Якщо ви уважно подивитеся на графіки, ви побачите ці закономірності і ті самі структури. Якщо загалом зараз розповісти про ринок альткоїнів, так, високоризикованих активів, де ми з вами зараз сьогодні знаходимося, то вони не просто скоректувалися, вони просто знищені в нуль. І такої корекції не було за всю історію, щоб альткоїни так сильно коректувалися і так сильно були недооцінені. І якщо порівнювати навіть альткоїни, не тільки дивитися на загально, що відбувається в ринку криптовалют, альт, альткоїнів, так, а також подивитися ще відношення альткоїнів самих до графіка ефіра, ви побачите, що сьогодні вони також знаходяться в сильній перепроданості і знаходяться в тих діапазонах, коли вони є недооцінені. І, друзі, тут важливо зрозуміти один момент, що найкраща точка входу, найкращий ризик менеджмент, найкращий ризик прибуток, потенціал, він знаходиться саме в таких діапазонах. Тоді, коли взагалі активи є недооцінені, так, на, в загальному на ринку, коли вони є сильно перепродані, коли інтерес до них абсолютно нульовий, на нулі знаходиться. І ми з вами сьогодні знаходимося в ринку альткоїнів. Це ті люди, це ті виживші пасажири, які до сих пір утримують свої позиції. Звичайно, немає гарантії, що ви при найближчому відскокові не продасте їх, тому що така історія вже була, друзі. Це було і в дві тисячі двадцятому році перед альтсезоном, також альткоїни знищувалися. Це було також в двадцять третьому році, коли ще, для прикладу, монета Суї коштувала сорок центів, коли Аптос був знову по п'ять доларів. Так, після чого вони виросли, Суї була вже в діапазоні двох доларів, так, і пасажири виходили, люди фіксували, хтось комусь вдалося зафіксувати і на корекції відкупити, а комусь не вдалося, і вони просто втратили свою гарну точку входу. Так от, це я веду до того, друзі, що нас очікує найближчим часом ріст криптовалютного ринку. І саме ріст на альткоїнах, і саме ріст на високоризикованих активах. Це альткоїни, це ефір, це Total два, тобто це наші активи високоризиковані, в які ми з вами сьогодні інвестували. І при найближчому відкаті, при найближчому рості, більша частина людей будуть думати, що це той самий альтсезон. Так, це сама, ви маєте зараз, зараз це зрозуміти і послухати уважно, тому що, тому що не всі зараз це усвідомлюють. Ви бачите зараз, який наратив на ринку альткоїнів, так, що вони так, так досить довгий час знищувалися, що в людей не те, що там віри немає, в них бажання вийти при найближчому відкаті, забрати свої кошти, які вони вклали, і ніхто зараз про ікси не говорить. Ніхто зараз не говорить про той прибуток, який можуть давати альткоїни. І цей весь час вони знищувалися, так? Вони перетворилися в пиль, і вони зараз нікому не цікаві. Я вам також розповідав, друзі, що ринок робить свою справу. Так? Він висаджує слабких людей, висаджує тих, хто не має віри, хто не має терпіння, хто не розуміє структури, хто не розуміє закономірностей, хто хоча б не може подивитися на графік, як було уже на історії. І це не один раз повторювалося.
Кожен цикл одне й те саме відбувається. Кожен цикл одне й те саме, друзі. Кожен раз думають, коли альткоїни знищуються і падають в нуль, коли вони знаходяться в просадці, в корекції, завжди люди зни-, завжди люди зневірюються і малюють в своїй голові сценарій, що буде нижче, що це медвежий цикл, що ніколи росту вже не буде. Це циклічно, так, ринок циклічний і абсолютно нічого не змінилося. Психологія на ринку криптовалютному і взагалі на фондовому ринку, вона не змінюється. І я вам хочу одразу відкрити таку секрет, тайну, можливо, для когось це буде, що при найближчому відкаті та частина людей, велика частина, до речі, буде думати, що це той самий альтсезон. І вам потрібно зараз це зрозуміти, що люди почнуть виходити, почнуть фіксуватися, почнуть фіксувати свої монети в деякий прибуток, в деякий безбиток, так. Неважливо, що будуть, що, як вони будуть робити зі своїми портфелями дії, але дії сто відсотків велика, велика ймовірність, що вони будуть робити деякі дії зі своїми портфелями. Я вам хочу сказати, що це висока ймовірність, що це буде відкат. Це лише буде відкат найближчим часом. Ми можемо його побачити, реалізацію до березня-квітня місяця двадцять шостого року. Так, так, я перевзуваюся, перевзуваюся вже в, на наступний рік, так? Ми побачимо з вами лише відкат. І є велика ймовірність, що при цьому відкаті велика частина людей почнуть фіксуватися, думати той самий істинний альтсезон, якого вони довго чекали. Так, і альткоїни дійсно покажуть непоганий ріст, деякі там десять-двадцять іксів. І коли люди побачать ось такі результати, вони подумають, більша частина подумає, що це той самий альтсезон. Але я розповідаю, що таке альтсезон, друзі. Я розповідаю, показую аргументи вам в Ютубі, так, що альтсезон – це тоді, коли альткоїни показують параболічний рух, це тоді, коли агресивно падає біткоін-домінація до рівня хоча б сорока п'яти, так, як мінімум. І я вам хочу сказати, що так як цей цикл уже йде таким розтягнутим, уже так довго триває накопичення, що ріст може зайняти більше часу, чим ми з вами очікуємо. Так? І альтсезон, як більшість звикли думати, що він триває один-два місяці, ось ця зона розподілу, вона може розтягнутися більше, чим на рік часу. Я вам це сьогодні розповідаю, не тоді, коли вже це стане очевидним, так, коли ж це вже стане очевидним в кінці двадцять шостого або початку двадцять сьомого року, до речі, так? Я вам це сьогодні розповідаю. І тут важливий момент, друзі, важливий момент, що ті самі ікси сто, двісті, п'ятсот іксів, вони забираються завдяки терпінню, завдяки вашому терпінню і вашій стратегії. І ви маєте собі зараз усвідомити, що так як довго це все тривало, довге накопичення, ви ж подивіться самі на багато альткоїнів, які виходили в недавньому часі, рік назад, півроку назад, той же самий Starknet, зет ка Sync. Ці монети, вони не просто скоректувалися, по ним пройшовся повноцінний медвежий цикл. Так, це не просто корекція, це повноцінний медвежий цикл, друзі. І так як я дивився раніше, думав, що це лише корекція, і буде найближчим часом буде в нас ріст, той самий альтсезон, то я вам хочу сказати, що ріст найближчий — це буде лише відкат, і це може бути не тим самим альтсезоном, який більшість очікують. І в цьому велика частина людей просто прогорять і вийдуть раніше, чим це потрібно. Я вам до цього це веду, що одиниці людей, одиниці пасажирів, один відсоток, можливо, дійсно послухають зараз мене і не будуть фіксуватися при найближчому відкаті, при найближчому рості. Тому що вас, друзі, довгий час, великий час дресирували. Дресирували, щоб ви зрозуміли, що найближчий відкат, що найближчий ріст, після якого знову буде корекція, і знову ви там зможете закупитися, поспекулювати, так, будете думати, що це ж зрозуміло, що подивися, скільки часу були в нас корекції. І кожен рух на альткоїнах, кожен ріст буде сприйматися як локальний відкат, і знову буде корекція. Локальний відкат і знову корекція. Ось це дресирування, друзі, воно досить довгий час тривало. І психологія людей вже звикла до цього, так, і вони вже не в змозі повірити, що буде рух, після якого корекція не буде такою сильною і не буде так багато часу займати. І саме це називається висадкою на споті. Друзі, я це називаю ліквідацією на споті. І ми в скорому часі побачимо з вами цю ліквідацію. Буде безліч аргументів на те, що цикл завершений, що в нас медвежий цикл, альткоїни вище не будуть, вони не покажуть ніякого росту. Потім ви зрозумієте, чому я вам розповідаю завжди, що одиниці людей на цьому ринку заробляють, і одиниці людей, більша частина людей, вони знайдуть, зайдуть завжди на ФОМО, на тому, що вже зелені палочки по факту відбуваються. І я ж впевнений, хтось із вас проходив цей досвід, коли він на зелених палках фіксував, але бачив, що потім монета виростала в два-три рази, і він уже перезаходив вище в альткоін і втратив свою гарну точку входу. Я вам це зараз говорю для прикладу по монеті Суї, так, яка була там сорок-п'ятдесят центів, виростала до двох доларів. Велика частина, дехто фіксував її по два долара, так, очікував корекції, комусь вдалося, комусь не вдалося на корекції підкупити. Але ж зрозумійте, що по чотири, по п'ять доларів, навіть по три долара, ті, хто зафіксувалися по два бакса, вони вже не будуть заходити в цей актив. І це саме найголовніше, що зараз люди не можуть зрозуміти, що вони при найближчому рості, який в нас відбудеться в скорому часі, вони саме добровільно будуть покидати активи, самі добровільно будуть виходити з позицій і втрачати свої просто прекрасні точки входу, які вони накопичували роками, сиділи в просадках, терпіли, було виснажування таке довге. Людям здається, що я зараз засаджую їх, що я їм розповідаю якісь казки, фантазьор. Одиниці людей мене зрозуміють, і зрозуміють лише ті, хто проходив альтсезон і знає, що це таке, які це емоції. Вони розуміють це, вони проходили це на своєму досвіді. Тому важко мені, людині, пояснити, яка не була на альтсезоні, важко мені пояснити, що це таке, які це емоції, так, і що ти переживаєш під, під час цього росту. І це досить складно, друзі. Важко вам пере-, перенести ось ці, цей досвід, ці почуття, які відбуваються у зоні розподілу. І зона розподілу – це не один-два місяці, як більшість звикли думати. Це довгий процес. І в цьому циклі це буде навіть трошечки довше займати, чим на попередньому. Я вам це сьогодні розповідаю, так, хочу вас підготовити і хочу, щоб ви, якщо ви прийшли за тим самим результатом, за тими самими іксами і дійсно хочете забрати той результат, відключіть від себе той інший новосний шум, так, відключіть. Я вам рекомендую не слухати взагалі ніяких блогерів, так, довіритися ринкові і довіритися структурі, і довіритися тому, що не буде все швидко. Я вам одразу кажу, не буде все швидко, так, ви вже самі прекрасно це розумієте. Вас довго висаджували, довго виснажували, довго дресирували, і це відбуло, відбувалося на ринку, ну, не просто так. Це відбувалося не із-за п'яти іксів і не за десяти іксів, друзі. І одиниці лише отримують той самий результат. А більша частина завжди залишиться в тому самому числі програвших, в тому самому числі тих людей, які прийдуть уже на ФОМО купувати знову на зелених палках. Тому що у вас сьогодні є можливість купити по прекрасним цінам, купити у правильних діапазонах, але що вам не дозволяє це зробити? Не та віра вже, так? Зневіра, страх, страх, що буде нижче, що корекція, що вже медвежий цикл, що вже як раніше не буде. Так, і є безліч аргументів. Люди знаходять собі безліч аргументів і видумують, і видумують велосипед, але одиниці здатні подивитися навіть відкритий графік, подивитися на структуру, подивитися на закономірності. І просто навіть відкрити графік Others бі ті сі, так, це графік тих альткоїнів, які знаходяться нижче топ десять, і просто порівняти їх до графіка біткоїна, подивитися, де вони сьогодні знаходяться. А вони сьогодні знаходяться в тих діапазонах, в яких просто прекрасний діапазон, щоб їх накопичувати, так? І це не той діапазон, в яких потрібно при-, приймати якісь рішення про фіксації або пере якісь, е, спекуляції, так? Це не той діапазон. В таких діапазонах потрібно лише перейти свій страх і продовжувати накопичувати, так? Продовжувати вірити. Тому, друзі, вам потрібно сьогодні зрозуміти, що ви проходите досвід, ви набираєтеся цього досвіду на ринку і розумієте, як він працює, і розумієте, що таке просадки. І коли вже відбудеться той самий ріст, ви будете бачити зелені палочки, ви будете вже готові до цього. Так, у вас вже не буде такого фомо, не буде тієї самої жадібності. Але знову в цей період будуть приходити новачки і будуть проходити вже ваш досвід, який ви сьогодні вже маєте, і вже для себе трошки зрозуміли, що тут важливо потерпіти трошки, так? <laughs> Бо важливо досить, досить важливо мати витримку. І багато людей просто здадуться, здадуться при найближчому відкаті. Це перевірка на слабкість, перевірка на, на, то, на те, чи людина заслуговує результати, ті самі ікси. Так? Тому що більшість людей просто не заслуговують, і із-за того, що такий підхід до ринку цього, так? Думаєш, що тобі має, що, щось тобі ринок має дати, блогер тобі має дати або тому подібне. Ринок нічого тобі не зобов'язаний, він іде по структурі, по тому, як він має йти, так? Що психологія людей керує цим ринком, відповідно також і вливання коштів, ліквідність також керує цим ринком. Тому, друзі, якщо узагальнити, ми сьогодні бачимо з вами, що ліквідність, ліквідності в ринку є багато. І найближчим часом вона її буде ще більше. І їй потрібно кудись діватися, цій ліквідності. Куди? В золото вона піде? Та в золото вона вже була в золоті, так? Вона вже перетікає золото, вже перші признаки є. Золото сьогодні за всю історію знаходиться, не за всю історію, за останніх п'ять років ми бачимо, що воно досить сильно перекуплене є, так? І воно піде коректуватися, корекція просто неминуча. І біткоін сьогодні також є, здається, для людей, що сто тисяч – це велика ціна. Це так само, як люди думали, коли він коштував по десять тисяч, так само дорого було, і по двадцять тисяч дорого також було. Так? Але потрібно просто віддалятися і дивитися на перспективу, дивитися на майбутнє, хоча б на рік вперед, на два роки вперед подивитися, друзі, тому що більша частина людей, вони дивляться на місяць вперед, на два місяці вперед, на тиждень, так? І через те ми бачимо з вами масу негативу, масу зневіри, масу страху і масу цих розчарувань, тому що люди думали, що швиденько це все буде, швиденько примножуть, але буде швиденько, буде, так, я вам кажу, що буде на зелених паличках, буде здаватися, що ринок легкий, легко заробляти на ньому, але це та сама пастка, той самий крючок, за який більша частина людей, новачків прийдуть і попадуться, так? Але ви вже будете мати досвід і зрозумієте, як це все працює, і вже будете мати імуні-, імунітет до цього всього. Так? І сьогодні ви набираєтеся цього досвіду. Тому це вам така мотивація трошки, щоб ви заспокоїлися і прийняли для себе той факт, що ринок сьогодні є, ринок альткоїнів є недооціненим. Так? Він є знищеним просто. І в такі моменти потрібно просто не здаватися, а рухатися вперед і мати віру, так? Тому що без віри також ніяк, але знову ж таки, щоб мати цю віру, потрібно розуміти структуру і подивитися просто хоча б як було на історії. Я вам розповідаю, що багато показував аргументів, що ну, історія циклічна, повторюється, тільки таймінги по часі зараз у нас є різниця. І відповідно по зоні розподілу також, скоріш за все, буде різниця. І це не відбудеться за один-два місяці, як більшість думає. Потрібен час. Потрібен час, щоб альткоїни виросли до тих значень, щоб вони виросли до ста, до двохсот іксів. Потрібен час. За місяць вони цього не зроблять, друзі. Я вам це сьогодні вже розповідаю.
І альтсезон офіційно вже переноситься так на двадцять шостий рік. Якщо треба буде, він перенесеться на двадцять сьомий рік. Так, тому що немає гарантій тут ніяких. І якщо вам здається, що вас обманює блогер, обманює ринок, так, що вам щось там не так, як ви хотіли, то а хто сказав, що буде легко? Так? Хто сказав, що той самий life change, ті самі результати, що вони будуть зароблятися тут легко? Так, ні, немає ніяких гарантій. Я вже це давно прийняв, просто вам потрібно також це прийняти і вже перестати писати ці негативні коментарі, що блогер засадив і там вам всім винні, всі блогери вам винні, так засадили. Та блогери діляться з вами своєю інформацією, показують закономірності, структури і дозволяють вам залишитися в ринкові, так, тоді, коли це потрібно зробити. І, звичайно, деяка частина е, не повезе тим людям, які будуть заходити на зелених паличках. Знаєте чому? Я вам зараз розповім також, як і я попався, тому що є така пастка, а також крючок, на який більша частина людей попадеться, і не хочу, щоб ви попалися, тому що ми з вами психологічно дуже, дуже емоційні, так, і ми з вами, коли нам буде чогось хотітися, а ми з вами захочемо результати, ті люди, які будуть заходити на зелених паличках, вони будуть хотіти ті самі результати, що і ви. Тому що буде хтось показувати, що він там має на монеті п'ятдесят іксів, двадцять іксів, так, і люди-новачки будуть дивитися і будуть також заходити на цьому фому, на цій жадібності, будуть бачити ці результати і будуть заходити в ці проекти, так, тому що сьогодні купувати і купувати монету вже коли вона виросте, це зовсім дві різних різниці. Я думаю, ви розумієте це прекрасно, так, і потенціал, ризик, прибуток і ризик того, що ти підеш в корекцію, набагато більший, коли ти будеш купувати вже вищий актив. І, відповідно, люди, які будуть заходити вже по факту на зелених паличках, на альтсезоні, у зоні розподілу, коли вже всім стане очевидно, що альткоїни фундаментал, коли стане всім очевидно, що Starknet фундаментал, потрібно було його купувати по десять центів. Так, коли там зет ка Sync або Aptos також виростуть, і топ-блокчейн буде на першому місці, там в топ десять знаходитися. Так, тоді вже це все буде очевидно. Не зараз. Зараз такий період, коли не потрібно, щоб ви купували. І от тоді, друзі, люди будуть заходити і будуть собі психологічно, внутрішньо шукати собі спокій, шукати собі підтвердження, що вони зробили правильну дію, що вони накопичують правильний актив, що вони будуть робити правильні дії. І завдяки цьому вони будуть шукати тих самих блогерів, які будуть говорити тільки позитив, які будуть розповідати, що альтсезон буде тривати вічно, що це тільки початок, так? І люди будуть на ті пас-, на цю пастку е, будуть заходити, так, і будуть втрачати свої кошти. І залишаться знову на три-чотири роки, залишаться з тими фантиками, холдерами тих самих монет. І за того, що позитив на ринку буде в більшості, так, тих людей, які розповідають, що потрібно фіксуватися, що вже скоро медвежий цикл, що вже не потрібно так ризикувати, і якщо вже ризикувати, то тільки на маленьку частину, так?
Цих людей не будуть слухати, тому що вони будуть висаджувати вас, так як буде в більшості здаватися, буде здаватися, що висаджують, так, що ти висаджуєш мене з ракети, куди? І ця монета ще виросте, покаже ще п'ятдесят іксів, так? І це буде потім відбуватися, трошечки пізніше, але до цього шляху я вам бажаю дойти, так, щоб ви це самі прийшли на цьому досвіді, тому що я цей досвід проходив. І сьогодні я вам розповідаю, просто потрібно сьогодні набратися терпіння, витримки, довіритися ринкові, довіритися структурі, навіть не мені, не блогерові, довіритися структурі, що ринок циклічний і психологія тут грає, ну, колосальну роль, друзі. І на зелених паличках, коли монети знову прийдуть в свої діапазони прекрасні, так, ті самі Aptos по двадцять доларів, Sui там по п'ять-десять доларів, так, Starknet там знову виросте до одного долара. Тоді вже вам ще більше захочеться купувати, тому що начебто вже здається, що вже не скам, так, і можна вже більше ризикнути, вже і кошти знайдуться, і знайдуться можливості докупити, усереднити, так. А сьогодні такі проміжки здається, що скам, і я не буду ризикувати, я не буду перевищувати ризики, тому що вдруг воно зіскамиться, а вдруг завтра медвежий цикл. Є ж такі думки, є такий наратив, так. Тому, друзі, це така пастка, і ринок цей, він, на жаль, або, на щастя, він складний, так. І для новачків особливо це взагалі без досвіду, це просто дев'яносто дев'ять відсотків, що люди знову засадяться, так. Тому я вам за, зараз це розповідаю, що не буде все швидко. Альтсезон буде, альтсезон буде в двадцять шостому році, так, та сама хвиля росту. І я його буду переносити, скільки це буде потрібно, щоб я його переносив, так, тому що коли буде медвежий цикл, коли будуть аргументи на медвежий цикл, що вже зона розподілу була, була ейфорія, то я про це обов'язково повідомлю, так, але не сьогодні. Цього поки що не відбулося. І це підтверджують просто навіть індикатори, простий графік. Я вже не розповідаю про психологію, що сьогодні люди просто не те, що вбиті і морально вбиті, знищені, і просто втрачена віра, а вони просто капітулюють, і при найближчому відкаті вони будуть робити ті самі дії. Так, щоб вийти з активів і покинути просто цей ринок і махнути на нього рукою. Так, якщо у вас є такі думки, то обов'язково напишіть в коментарях, це буде прекрасний знак, що ринок зробив свою справу, так, і це буде підтвердження, що я правильно вам розповідаю, так, підтвердження моїх слів, не просто там слова, а дійсно те, буде, те, що буде відбуватися найближчим часом. Тому, друзі, побажаю вам лише терпіння. І є великі, є така, є така зараз структура, є таке підтвердження у мене, що найближчий ріст для більшості буде неправдивим альтсезоном, так як і більшість думає, це буде лише відкат. І на цьому велика частина людей можуть побритися досить сильно. Тому я вам розповідаю, що не буде швидко все, так? На розподіл альткоїнів потрібно буде рік часу. Так, це рік, друзі, цілий рік буде росту. І завдяки цьому буде багато достатньо часу, щоб приходило багато новачків на людей на ринок, так, багато ліквідності, багато тих самих жадібних людей, які знову будуть на ФОМО купувати активи.
недооцінені і будуть фундаменталом їх називати. І це такий процес, друзі, до якого також потрібно ще дожити на цьому ринку і перейти ось ці качелі. І будуть ще висадки, будуть людей висаджувати, так, і до тих самих результатів, тих самих сто-двісті іксів по монеті, щоб ви їх побачили не тільки на графікові, на історії, там як ада, Cardano чи Matic, а щоб ви їх побачили у портфоліо своєму, то вам потрібно дійсно мати колосальну витримку, так, і набратися, і зрозуміти, що і щоб забрати ті самі сто-двісті іксів, то вам не потрібно фіксуватися на двадцяти, на десяти іксах. Звучить начебто легко, так? Але ти попробуй це зроби, і це буде доволі складно, друзі. І ось ця зона накопичення, ось ця капітуляція, це ще квіточки, друзі. І ви не, не представляєте, що вас очікує під час росту, під час зелених паличок. Тому, я думаю, скоро це все реалізується. Перша хвиля буде вже в скорому часі. Бажаю вам до неї дотерпіти і перевірити це уже на своєму досвіді. Бажаю вам профіту.